Да, я хочу представити наступного спікера. Це пані Ірина Фамера, директорка Центру корпоративного бізнесу Райффайзен Банку. І ми послухаємо зараз з приводу ризик-менеджменту. Дякую.
Да, в мене цікава історія, тому що я представляю бізнес-лінію, я представляю команду з продажів в корпоративному бізнесі, буду розповідати про ризик-менеджмент. Чому? Для того, щоб досягнути максимально ефективного результату, потрібно розуміти, як працюють служби банку. І бізнес-лінія має розуміти, на підставі яких критеріїв наші колеги з ризик-менеджменту приймають рішення про фінансування. Тоді ми йдемо з відкритим забралом до клієнта, пояснюємо йому правила гри і не витрачаємо дорогоцінний час ні клієнта, ні служб банку на ті проекти, які не дадуть результату. Тому що треба, як то кажуть, на березі обговорити правила гри і далі працювати разом. Кредитний процес в банках непростий, в нас зарегульована дуже структура з точки зору законодавства, з точки зору Національного банку. Отут отак от, можна сказати, коротенько на цьому слайді кредитний процес, так дуже укрупнено. В принципі, всі презентації, казали колеги, да, всі презентації будуть доступні, виступи спікерів будуть доступні, ці всі матеріали, тобто можна буде потім цим скористатися. Подається немаленький пакет документів для отримання кредиту. І потім служби починають працювати паралельно. Ми оцінюємо не лише кредитний ризик, ми оцінюємо ризик репутації, це служба безпеки перевіряє репутаційні і комплаєнс-ризики. Це перший етап, якщо ми його не проходимо, ми далі не рухаємося. Тут оцінюється все, що тільки можливо, в тому числі і вся негативна інформація, яка є в вільному доступі. Ми одночасно з цим проводимо фінансовий аналіз клієнта. Ми аналізуємо ті показники, про які казали колеги, ми аналізуємо ринок, на якому працює клієнт, ми аналізуємо всю кредитну угоду, оціняємо, перевіряємо заставу, проводимо юридичну експертизу і тільки після цього йдемо до ризик-менеджменту, який каже останнє слово в процесі. Ідемо чи не йдемо. Тобто це така історія, яку банки намагаються максимально прискорити. Тому що не секрет, що якщо у вас невеликий кредит, там, до 5 мільйонів гривень, це, як правило, портфельні рішення великих системних банків, беззаставні кредити, там, де власник дає поруку, І бланково можна отримати цей кредит. Якщо ми говоримо вже про якийсь більш цікавий чек, там, де треба, наприклад, проінвестувати в обладнання, це ось цей скажений процес, який може займати в кращому випадку там 2-3 тижні, як казав один сумнозвісний політичний діяч, да? А в гіршому випадку це може займати і до півроку. Якщо служби банку працюють повільно, якщо вони слідують там максимально букві інструкції, а не зацікавлені в швидкому прийнятті рішення і в розвитку клієнта, то ми маємо практично нескінченну історію. Це точка болю для всіх банків, які розглядають великі кредитні проекти. Той, хто каже, що це просто, він трошечки лукавить, тому що це боляче для всіх. Для клієнта це дуже болюче. І ми намагаємося з цим працювати, ми намагаємося прискорювати цю історію, тому що вона ніби і під водою, але боляче від неї всім. Кредитний комітет затверджує проект. Якщо ми йдемо на кредитний комітет, як правило, в нас має бути вже проект согласований з ризик-менеджментом. Потім процес теж такий, ну, він вже більш технологічний, це відкриття рахунків, підписання договорів, вичитка цих договорів обома сторонами, іноді бувають і протоколи розбіжності до типових форм договорів. Ну, ви всі знаєте, банки люблять договори такі на 20 сторінках дрібним шрифтом, і таким дрібненьким-дрібненьким ще зі зносками. Теж болюча історія, але той, хто намагається виконати умови договору, він їх уважно вичитує. Тому що штрафні санкції передбачені досить драконовські. І дуже рекомендую завжди вичитувати уважно умови угод, умови договорів, щоб потім не було боляче. Останній приємний етап – видача кредитних коштів або надання гарантій в залежності від операції. Але всі ці етапи, на чому вони основані? На чому основані прийняття рішення ризиками? На кредитній політиці банку. Це ті правила, які неможливо порушувати. От для розуміння, це Біблія банківська, вона написана, як і правила безпеки, техніки безпеки, вона написана не погашеними кредитами. Тому апетит до ризику і бажання фінансувати, вони в кредитній політиці банку. Від кредитної політики порушити це неможливо. Це такі речі, які от ми на підставі цього працюємо. Якщо в нас не співпадають інтереси, то ми тоді не зможемо працювати, і ми тоді не будемо мучити один одного. Да? Тому що процес, я вам показала, процес складний і непростий. Що дуже важливо, позитивна кредитна історія. Ті клієнти, в яких репутація зіпсована непогашенням кредитів свідомим, да, ми не беремо випадки, коли втрачений бізнес по причині окупації, ми не беремо випадки там якихось форс-мажорів. Коли просто людина каже, кредити віддають тільки труси. Оце не клієнти банків. Бюро кредитних історій все пам'ятає. Зараз реєстри працюють дуже добре, і цю історію приховати практично неможливо. Якщо немає позитивної кредитної історії, вона навпаки негативна, ну, ми етап верифікації роботи Служби безпеки просто не пройдемо. Про фінансовий стан попередній оратор говорив, я на наступному слайді ще покажу вам додатково показники, на які дивиться Райффайзен. Досвід роботи говорили на попередній панелі. Якщо у вас є досвід роботи, якщо у вас є білий бізнес, банки не оцінюють другу форму. Друга форма оцінювалась до 2014 року, в це ще могли гратися. На сьогоднішній день банки працюють виключно з офіційною звітністю, і то, що там десь в зеленому зошиті, цього вже нема. От на це ми не розраховуємо, це навпаки вважається негативним фактором, якщо велика доля операцій, які не проходять по балансу. Три роки треба пропрацювати, мінімум два фінансових цикла, для того, щоб можна було оцінити показники в динаміці. Всі знають, як банки люблять поруку власника. Це просто глечик меду для нас при прийнятті рішення. Чому? Тому що це означає, що власник несе ризики проекту разом з банком, і він вірить в свій проект так само, як і в нього вірить банк, коли приймає рішення про надання кредитних коштів. Ніхто не збирається ці поруки застосовувати, там, ці договори поруки в житті, тому що це, як правило, юридично дуже складно і майже неможливо. Я тому і пишу, що це best effort, це комфорт-фактор для банку, порука власника. Це дуже важливо для прийняття рішення. Кредити в валюті без валютної виручки ми не видаємо. Якщо хтось це обіцяє, ну, прекрасні люди, я дуже вірю в ці фінансові установи, але більшість системних банків, перша десятка, великі кредити в валюті без наявності валютної виручки не надає. Тому що ризики, ви бачите, що робиться з курсом зараз, ви бачите, які курсові качелі з євро, ризики дуже великі, якщо мати виручку в гривні, а кредит у валюті.
Банки оцінили цей свій надмірний оптимізм по результатах 2008-2014 року. Величезна кількість була непогашених кредитів, в тому числі і по причині таких курсових коливань. Тому на сьогоднішній день хочете мати валютний кредит, ви маєте бути експортером. Цільове використання кредитних коштів, ну, це теж святе. Просто так, от, аби було, гроші банки не дають. Строки фінансування стандарт до 5 років інвестиційні потреби, поповнення обігових коштів дається на 12 місяців, можливо, щорічно переглядається, можлива пролонгація цих кредитів, тому що якщо компанія розвивається, вона навпаки може потребувати збільшення цього фінансування на поповнення обігових коштів. Це те, що, як правило, відображено в кредитній політиці банку, і от по цих правилах дуже укрупнено ми працюємо. А тепер портрет клієнта – це така загальна табличка з іноземними термінами, про які ми з колегами говоримо. Динаміка виручки. Якщо у вас виручка росте менше інфляції, ви втрачаєте долю ринку. Дуже просто. Якщо виручка росте менше інфляції, значить ви втрачаєте клієнтів і ви втрачаєте свою долю ринку. Я не кажу про 22 рік, це екстраординарні речі. Я кажу вже зараз про 23-й, 24 рік. Ситуація така. Так само ми на себе дивимось, так само банки дивляться і на свій бізнес. Якщо в нас темпи приросту доходів менше інфляції, ми втрачаємо долю ринку. Операційний прибуток. Операційний прибуток повинен бути. Це прибуток до сплати податку на прибуток, до сплати фінансових витрат і амортизації. Небанківське фінансування. Тому що в нас є дуже проста штука. Ми нашим клієнтам, нашим вкладникам маємо заплатити гроші по першій вимозі, незалежно від того, як обслуговуються кредитні портфелі. Тому банки настільки зарегульовані, настільки вони поставлені в серйозні вимоги з точки зору кредитного ризику і всього іншого. Тому що вкладник має право забрати свої кошти в будь-який момент. У нас немає довгострокових ресурсів.
Довгострокові ресурси банку – це тільки капітал. Все. Більше в нас довгострокових коштів немає. Тому ми так дивимось прискіпливо. Дуже важливий показник, да, я розумію, 2 секунди. Важливий показник – ліквідність. Це покриття ваших поточних зобов'язань активами. Якщо у вас зобов'язання більше за активи, то у вас серйозний касовий розрив, у вас проблема з ліквідністю. І тут треба думати дуже серйозно над фінансовим здоров'ям. Про EBITDA і співвідношення боргу вже казали попередні оратори. От за таких клієнтів, які відповідають цим критеріям, з банків стоїть черга. Клієнти обирають банки, а не навпаки. Якось так. На сьогодні ситуація така, що клієнти вибирають, з ким працювати. Грошей багато. Дякую.